Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із чудовим ранком п'ятниці одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у православних храмах на літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава шістнадцята, вірші з першого по шістнадцятий. Вручаю же вам Фиву, сестру нашу, сущу служительницу церкви, яже в Кенхреях, да приимете ю о Господе достойне святым, и споспешествуйте ей, о ней же аще от вас потребует вещи, ибо сия заступница многим бысть и самому мне. Целуйте Прискиллу и Акилу, споспешника моя о Христе Иисусе. Иже по души моей своя выя положиша, их же не аз един благодарю, но и вся церкви языческие, и домашнюю их церковь. Целуйте Епенета, возлюбленного ми, иже есть начаток Ахаии во Христа. Целуйте Мариам, яже много трудися о нас. Целуйте Андроника и Иунию, сродники моя и спленники моя, иже суть нарочиты во апостолех, иже и прежде мене вероваша во Христа. Целуйте Амплия, возлюбленного ми о Господе, целуйте Урвана, споспешника нашего о Христе, и Стахия, возлюбленного ми. Целуйте Апеллия, искусна о Христе, целуйте сущия от Аристовула. Целуйте Иродиона, сродника моего, целуйте иже от Наркисса, сущия о Господе. Целуйте Трифену и Трифосу, труждающияся о Господе. Целуйте Персиду возлюбленную, яже много трудися о Господе. Целуйте Руфа, избранного о Господе, и матерь его, и мою. Целуйте Асинкрита, Флегонта, Ерма, Патрова, Ермия и сущую с ними братию. Целуйте Филолога и Иулию, Нерея и сестру его, и Олимпана, и сущия с ними вся святыя. Целуйте друг друга лобзанием святым. Целуют вы вся церкви Христовы. Поручаю ж вам сестру нашу Фіву, служебницю церкви в Кенхреях, щоб ви прийняли її в Господі, як личить святим, і допомагайте їй, у якій речі буде вона чого потребувати від вас, бо й вона опікунка була багатьом і самому мені.
Вітайте Прискиллу й Акилу, співробітників моїх у Христі Ісусі, що голови свої за душу мою клали, яким не я сам дякую, але й усі церкви з поган, і їхню домашню церкву. Вітайте улюбленого мого Епенета, він первісток Ахаї для Христа. Вітайте Марію, що напрацювалася багато для вас. Вітайте Андроніка і Юнія, родичів моїх і співв'язнів моїх, що славні вони між апостолами, що й у Христі були перше мене. Вітайте Амплія, мого улюбленого в Господі. Вітайте Урбана, співробітника нашого в Христі, і улюбленого мого Стахія. Вітайте Апелеса, випробованого в Христі, вітайте Аристовулових, вітайте мого родича Іродіона, вітайте Наркисових, що в Господі. Вітайте Трифену й Трифосу, що працюють у Господі. Вітайте улюблену Персиду, що багато попрацювала в Господі. Вітайте вибраного в Господі Руфа і матір його та мою. Вітайте Асинкрита, Флегонта, Єрма, Патрова, Єрмія і братів, що з ними. Вітайте Філолога та Юлію, Нірея й сестру його, і Олімпіяна, і всіх святих, що з ними. Вітайте один одного святим поцілунком. Вітають вас усі церкви Христові. Євангеліє від Матвія, глава тринадцята, вірші з третього по дев'ятий. И глагола им притчами много глаголя: се изыде сеяй да сеет, и сеющу ему ова падоша при пути, и приидоша птицы и позобаша я. Другая же падоша на каменных, идеже не имеяше земли многи, и абие прозябоша, зане не имеяше глубины земли. Солнцу же воссиявшу присвянуша, и зане не имеяху корения исхоша. Другая же падоша в тернии, и взыде терние и подави их. Другая же падоша на земли добрей, и даяху плод ово убо сто, ово же шестьдесят, ово же тридесять. Имеяй уши слышати, да слышит.
Він говорив до них численними притчами, кажучи: От вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, деяке впало край дороги, і прилетіло птаство, і повидзьобувало його. Інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було землі багато, і зараз же проросло, бо земля була неглибока. Як зійшло сонце, воно вигоріло, а що не мало коріння, усохло. Інше впало на тернину, і вибуяла тернина, і заглушила його. Інше впало на добру землю, і вродило одне в сто разів, друге в шістдесят, а інше в тридцять. Хто має вуха, нехай слухає. Божої допомоги усім на день прийдешній, миру, добра і гарного настрою!